Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про сторінки та записи на WordPress. Якщо ви працювали з WordPress або плануєте працювати, вам варто знати, що в адмінці WordPress є дві таких категорії. Є категорія сторінок і є категорія записів. Чим вони відрізняються одна від одної? Записи – це статичні елементи, де ви можете відображати потрібну вам інформацію. По суті, кожна сторінка, статична сторінка, вона є цільовою сторінкою або лендінгом. Тому, коли сайт створений з багатьох сторінок, фактично він створений з декількох цільових сторінок, які є статичними, які показують ту чи іншу інформацію, несуть той чи інший посил, спонукаючи відвідувача створити ту чи іншу дію, замовити послугу, звернутися за допомогою по пошуку гранту тощо, будь-яку іншу дію. Що таке запис? Запис – це ієрархічний елемент, і він, так би мовити, живий певною мірою. Записи, як правило, завжди відображаються в розділі блогу. Це там, де ви можете писати свої статті, і вони автоматично будуть публікуватися в розділі блогу. Якщо ви перейдете в адмінку, ви побачите, що всі записи мають категорії, позначки. Це все є. А от у сторінок категорій і позначок немає. Тому записи – це те, що, так би мовити, можна постійно змінюється, воно постійно додається щось нове. А сторінки – це такі розділи, як про мене, головна, контакти, все те, що стосується вашого бізнесу. От, наприклад, моя, мій сайт, він побудований за допомогою цільових сторінок, за допомогою лендінгів. Кожна сторіночка в мене, по суті, лендінг. І таких лендінгів в мене тут справді багато. Також в мене є окремі сторінки, на яких показуються записи з певних категорій. За допомогою плагіну Spectre ви можете створити сторіночку і на ній опубліковувати, так би мовити, дублювати певні категорії певних записів. Наприклад, якщо ми говоримо про шрифти, сторіночку шрифтів, то тут показуються тільки шрифти. Якщо ми перейдемо в розділ блогу, то тут показуються усі статті і публікації, які стосуються WordPress, роботи з сайтами, лендінгами, конструкторами тощо. Якщо ми перейдемо, наприклад, в розділ навчання, то тут у нас, наприклад, на сторінці плагінів показуються записи, які стосуються саме плагінів. Записи – це живий елемент, який постійно змінюється, рухається. Ну, так само це можна добре відслідкувати за блогом. Тобто, коли додаються нові публікації, блог постійно збільшується. Зі статтями, статті – це, я вже казала, статичний елемент. Ви її один раз створили, оформили, додали певні заклики до дії, і ця сторіночка у вас постійно залишається незмінною. Ну, відповідно, якщо ви не робите ребрендінг або просто не оновлюєте якісь елементи вашого сайту.
Дуже часто люди плутають, коли їх питаєш, а як вам розмістити ту чи, той чи інший текст, як сторіночку чи як запис, вони кажуть, що я не знаю, в чому різниця, просто зробіть мені. Це насправді велика помилка, тому що можна розмістити як окрему сторіночку, а можна розмістити як блог. Ще один нюанс. Сайт може не обов'язково повинен мати сторіночки такі окремі, таку, саме таку структуру. Він може мати вигляд блогу, тобто сайт, по суті, являє собою блог. На його головній сторінці немає закликів до дій, в принципі, а є багато-багато публікацій і є віджети, за якими користувач вже може перейти і подивитися те, що його цікавить. Вгорі ви бачите меню, а от меню це вже побудовано за допомогою сторінок, які підтягують записи, знову ж таки, за допомогою плагіна Spectra за тими чи іншими категоріями. Відзначу, що створення записів і сторінок має багато схожих рис. Наприклад, запис можна створити так само лендінгом, так само його можна зробити без віджетів бокових. Але різниця в тому, що все-таки сторінка вона більше для цього підходить. Запис то є запис, він більше йде як стаття, як публікація на сайті, але ніяк не головний елемент. Якщо вам цікаво дізнатися більше про сторінки та записи на WordPress, в чому між ними різниця, запрошую вас приєднатися до мого блогу на моєму сайті, а також обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Сподіваюся, це відео вам було корисне. Якщо було корисне, з вас вогник. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па.